І знову я радий вас бачити. У цьому відео ми повторимо про елементи комбінаторики. Пригадаємо деякі питання теорії ймовірностей. І третє, це ми поговоримо про елементи статистики. І так, у нас перше питання – це елементи комбінаторики. Взагалі, що таке комбінаторика? Це зазвичай це розділ математики, яка, який вивчає якісь закономірності розташування, там, впорядкування, вибору, розподілу якихось елементів з певної множини. І от е, користуються тут в основному двома правилами, основними правилами. Це правило додавання і правило множення. Так от, в чому полягає правило додавання? От дивимось. Значить, от в нас Київ, а це Львів. Львів. Ось Львів. Значить, з Києва до Львова, припустимо, можна добиратися способами якими? Наприклад, от йде чотири потяги. Значить, ось тут чотири потяги. Так. Чотири, чотирма потягами можна. Далі можна добиратися до Львова п'ятьма рейсами автобусів. Значить, п'ять автобусів. Так, п'ять автобусів і один рейс літака. Значить, один рейс можна літаком. Отже, якщо пасажир вирушає із Києва до Львова, то в нього є скільки можливостей добратися до Львова? Скількома можливостями? Зрозуміло, що їх кількість цих можливостей буде яка? чотири плюс п'ять плюс один. Значить, таких можливостей, таких способів добирання може дорівнює скільки? десять таких способів. От. Причому ці способи взаємовиключені, ці способи. Чому? Бо якщо він добирається пасажир автобусом, то він же не полетить літаком. І навпаки, правда? Значить, такі способи взаємовиключені. Тому в цьому і полягає правило додавання. Тобто, <clears throat> якщо, наприклад, дві події взаємовиключені, да, і Одна подія можна здійснити К способом, К способами, а другу подію, наприклад, М способами, то подія можна, може виконуватись яким шляхом? З кількома способами? К плюс М способів. Ось оце в нас є правило додавання в комбінаториці. Значить, от приклад, да? Тільки тут для трьох подій, да? А в нас, наприклад, для двох подій. Значить, ці способи додаються. Додаються ці способи. Зрозуміли, да? Тепер друге правило – це правило множення. В чому воно полягає? От візьмемо шість, візьмемо шість команд грають у футбол. Скількома способами можна вибрати, можна вибрати з цих команд е, призові місця, тобто перше, друге і третє місце. Скількома способами можна це зробити. Значить, зрозуміло, що перше місце, якщо перше місце, то одна із шести команд може завоювати. Друге місце може завоювати кожна із п'яти команд. Одна вже відходить, так? І третє місце кожна із скількох? З чотирьох команд. То тоді скільки перестановок може бути, скільки варіантів може бути? шість помножити на п'ять і помножити на чотири. Це дорівнює що? Дорівнює сто двадцять. Отже, сто двадцятьма способами можна вибрати команди з призовими місцями. Так от, ми тут що робили? Множили, да? В цьому і полягає правило множення в комбінаториці. Тобто, якщо дві події виконуються одна за одною, одна подія, наприклад, там К раз, К способами, а друга М способами, то тоді обидві ці події будуть виконуватися скількома способами, а вони будуть виконуватись К на М способами. Тобто ми маємо справу з правилом множення. Значить, це правило в нас додавання в комбінаториці, а це правило в нас множення. Тепер пригадаємо класичне означення ймовірності. Ну, давайте пригадаємо дещо. Випадкова подія. Що це таке? Це подія, яка може відбутися, а може і не відбутися. Наприклад, кидаємо гральний кубик, випадає число шість. Значить, це випадкова подія. Вона відбулася, а може і не відбутися. Наприклад, на наступний раз вже інше число. Значить, такі події називаються випадковими. Як позначається ймовірність? Значить, ймовірність Літерою P позначається, ймовірність події А, значить P від А. Так позначається ймовірність. Наприклад, якщо подія достовірна, то ймовірність такої події дорівнює одиничці. Що це значить? А от, наприклад, кидаємо кубик, і яка ймовірність події, що випаде число від одиниці до шести? Зрозуміло, що як би ми не кидали кубик, то все рівно якесь число випаде від одинички до шести. Значить, ймовірність такої події дорівнює одиничці. Далі. Подія неможлива. Наприклад, P від А дорівнює нулю. Неможлива подія. Яка це подія? От приклад. При киданні кубика випадає число, що дорівнює сім. Як би ми не кидали кубик, сімки не випаде. Да? Значить, така подія неможлива, її ймовірність дорівнює нулю. Наприклад, рівноможливі події. Тобто це такі події, які не мають ніякої переваги при багаторазових випробовуваннях. Скажімо, от беремо монету і багато раз кидаємо. То коли ми кидаємо цю монету багато раз, так, може випадати решка, а може випадати герб. Ось. Причому, якщо багаторазово випробовування робити, то ймовірність такої події, ймовірність такої події, наприклад, випадання герба, дорівнює одна друга. Тобто може або орел, або решка. Такі події називаються рівноможливими. Тепер, що таке, що таке, як дати означення ймовірності? Що це таке? Значить, дивіться, от, якщо М – це кількість результатів, сприятливих результатів, так, кількість сприятливих результатів, а N – це кількість усіх можливих результатів, то ймовірність події – це відношення M до N. M до N. Наприклад, беремо кубик. Яка ймовірність того, що випаде число три? Яка ймовірність? Значить, скільки всіх можливих результатів? шість, бо шість граней. А трійка на одній грані, значить, сприятливих, сприятлива кількість подій скільки? Одиничка буде. Значить, ймовірність такої події буде, значить, сприятливих результатів один, а всіх можливих шість. То ймовірність такої події буде одна шоста. Чи, наприклад, беремо рулетку. Яка ймовірність того, що на рулетці, такій рулетці випаде парне число? Дивимось, скільки можливих всіх результатів від одиниці до дванадцяти, дванадцять. А скільки сприятливих результатів? Ну, кількість парних чисел, значить два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, це буде їх шість. Тому ми можемо записати, що Ймовірність такої події, значить, сприятливих результатів шість, а всіх можливих дванадцять, бо дванадцять чисел на рулетці. Це дорівнює, ну, скорочуємо на шість, да? Значить, буде що? одна друга. Значить, ймовірність такої події випадання парних, парних чисел на цій рулетці буде одна друга. Половина. Половина. Ось. Значить, ми розглянули класичне означення ймовірності. Як визначається ймовірність. Ось. Причому це справедлива формула для е, рівноможливих результатів, незалежних. Тобто, е, наприклад, якщо ми розглядаємо от, кубик, значить грані всі кубика повинні бути однакові, е, заокруглення однакові були, щоб не було ніякої переваги е, для якоїсь грані, щоб рівні можливості були для кожної грані. Значить, то тоді використовується ось е, ця формула для визначення. А тепер пригадаємо дещо про статистику. Взагалі статистика, що це таке? Це наука, яка збирає, обробляє, вивчає різні дані, пов'язані з масовими явищами там, чи подіями. Ну от, наприклад, візьмемо взуттєву фабрику, вона шиє взуття, значить треба знати, який попит буде на певні розміри взуття. Значить, треба досліджувати масові явища. Наприклад, видавництво, видавництво має знати, скільки підручників потрібно надрукувати для дев'ятикласників по країні. Ось. Ну і багато інших випадків, коли використовується статистика. Ось. Значить, одне з основних понять статистики – це вибірка. Що таке вибірка? Це сукупність об'єктів, на основі яких проводиться дослідження. Наприклад, учень дев'ятого класу протягом вивчення певної теми одержав наступні оцінки: десять, дев'ять, вісім, сім, дев'ять, десять, вісім, десять, десять і десять. От такий у нас ряд чисел. Значить, от ми маємо справу із вибіркою. Тобто об'єкти, на яких проводиться дослідження. Дослідження оцінок цього учня. Значить, от це в нас є вибірка. І Вибірка характеризується певними, певними ознаками. Наприклад, перша з ознак – це середнє значення. Середнє значення вибірки. Значить, як воно шукається? Дуже просто. Це середнє арифметичне цих чисел, які утворюють вибірку. Тобто, щоб знайти нам середнє значення, ми що робимо? Всі значення додаємо, всі числа додаємо, так? Додаємо і ділимо на їх кількість. Ну, е, рахуємо, значить, на їх кількість. Порахували кількість їх цих чисел, що? десять. Значить, ділимо на десять. Обчислюємо. Ну, коли ми додамо ці всі значення, от, ці всі значення, це буде дев'яносто один, ділимо на десять, це дорівнює скільки? дев'ять цілих одна десята. І так, середнє значення цієї вибірки це дев'ять цілих одна десята. Значить, перше це середнє значення вибірки. Далі, друга характеристика це мода значень. Значить, мода цієї вибірки. Що значить мода? Мода модне – це що? Це означає значення такої величини, яка зустрічається найчастіше. Коли ми подивимося на ось цю вибірку, ви бачите, що десятка, оцінка десять, зустрічається чотири рази. Тобто найчастіше зустрічається, найбільше зустрічається. Значить, говорять, що мода цієї вибірки є число десять. Значить, от, друге в нас мода, мода, це число десять. Тепер давайте розглянемо, а що ж таке медіана? Ну, медіана щось ділить пополам, так? Для цього спочатку ми давайте ось цю вибірку впорядкуємо. Тобто в порядку зростання розмістимо цю вибірку. Запишемо її в такому вигляді. Значить, саме менше сім, потім вісім, потім вісім, далі три дев'ятки по порядку, да, буде три дев'ятки і чотири десятки. Одна десятка, друга, третя і четверта десятка. Значить, всього в нас десять елементів цієї вибірки. Значить, ми знайдемо число, яке ділить вибірку цю навпіл. Але такого числа немає, тому що парна кількість чисел, такого числа немає. Значить, ми шукаємо два числа, які знаходяться посередині. Ну, що значить посередині? Рахуємо звідси чотири і звідси чотири. То посередині буде два, а два числа це ось у нас, ось у нас ці дві дев'ятки посередині. То ми шукаємо їх середнє значення.
Зрозуміло, що це дорівнює дев'ять. Отже, медіана цієї вибірки дорівнює дев'яти. Це якщо парна кількість елементів. А якщо не парна кількість, наприклад, от у нас є якась вибірка два, там чотири, чотири, шість, вісім, одинадцять, тринадцять. Скільки елементів у нас? У нас сім елементів. А тепер шукаємо середину. Посередині яке стоїть елемент? Посередині стоїть е, шість. Стоїть шість. Значить, ось ця шістка, ось ця шістка і буде медіаною. Чому буде медіаною? Тому що вона ділить цю вибірку навпіл. Звідси три і звідси три елементи. Ось це в випадку, якщо не парна кількість елементів цієї вибірки. Тому ось ми познайомились, що таке середнє значення вибірки, розглянули, що таке мода вибірки і медіана. От медіана вибірки. Ну і насамкінець розв'язування вправ. Ось підібрані у вас вправи. Значить, дивіться. Ось ці вправи, що стосуються нашої теми. Так? І от давайте розглянемо кілька вправ, всі інші будуть типовими такими, подібними. І так, один, перший варіант завдання один вісім. Перший варіант завдання один вісім. Дивимося. Сім футбольних команд провели турнір в одне коло. Кожна команда зіграла по одному разу з усіма іншими. Скільки було зіграно ігор? Скільки було зіграно ігор? Значить, що ми маємо? Сім команд. І кожна команда зіграла із тими, що залишилися. Значить, що ми робимо? Скільки всього було зі, е, матчів зіграно? Значить, сім помножити на шість дорівнює сорок два. Але тут вважається, що перша команда грає з другою, і друга команда грає з першою. Получається двічі. Но так як така гра вважається за одну гру, так? Першу перша з другою командою, що друга з першою. Тому ми що робимо? сорок два ділимо на два. Бо по одному колу. Значить, виходить, що двадцять один. Відповідь в нас двадцять один.
Це у нас буде відповідь. Відповідь у нас буде Г. Отже, відповідь Г. Ставимо плюсика, ми розв'язали. Далі. Другий варіант завдання один вісім. Другий варіант завдання один вісім. Так, по порядку. один вісім. У зв'язці є сорок дві повітряні кульки. З них чотирнадцять кульок червоні, шістнадцять кульок сині, а решта зелені. Одна кулька відчепилась і полетіла. Яка ймовірність того, що ця кулька є не червоною і не синьою? Ну, раз не червоною і не синьою, то вона буде якою? Зеленою, правда? Значить, <clears throat> як ми робимо? Давайте знайдемо, скільки було зелених кульок. Скільки було зелених кульок, тобто скільки буде сприятливих подій. Значить, що ми робимо? Всього сорок два. Значить, від всієї кількості віднімаємо кількість е, кульок червоних і жовтих. Значить, чотирнадцять плюс шістнадцять. Віднімаємо, це буде скільки? дванадцять, так? дванадцять кульок у нас зелених. Зелених. І так, сприятливих подій, сприятливих випадків буде дванадцять. А всього, а всього дій буде сорок два. Значить, ймовірність сприятливих до всіх можливих відношення, так? Сприятливих до всіх можливих. Значить, що буде? дванадцять сорок других за класичним означенням, означенням ймовірності. Так? Це можна скоротити, ну, наприклад, на шість. дванадцять ділимо на шість, сорок два на шість, то це буде що? дві сьомих. Отже, відповідь яка буде? Ймовірність того, що буде зелена кулька, буде становити дві сьомих. дві сьомих. Дивимося, де в нас дві сьомих. У нас дві сьомих ось тут. Значить, відповідь у нас буде Г. Ось відповідь Г. І відмічаємо, що ми зробили, виконали. Так, тепер з цього ж варіанту завдання два три. Давайте, два три. Значить, друга частина, третє завдання. Визначити, от, визначити середнє значення медіану вибірки три, один, чотири, два, п'ять, три, два, один, шість, один і так далі, і так далі. Значить, визначити середнє значення. Що ми робимо? А ми ось це, елементи цієї вибірки всієї, що робимо? Додаємо і ділимо на їх кількість. Ми знайдемо середнє значення.
Тому давайте запишемо. Ну, хай це буде друге завдання, так? А це буде у нас третє завдання. Тому давайте запишемо, що три плюс один плюс чотири плюс два плюс п'ять плюс три плюс два плюс чотири плюс шість плюс один. І все це ділимо, все це ділимо. На скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять елементів. Значить, ділимо на десять. Дорівнює. От ви зробите самостійно це. Додасте все і поділите на десять. Ви знайдете середнє значення, середнє значення е, цієї вибірки. Тепер що сказано ще? Медіану, да? Медіану. Ну, медіану – це число, яке поділяє впорядковану вибірку е, пополам на дві рівні частини. Да? Значить, що ми робимо? Ми спочатку цю вибірку впорядковуємо. Тобто впорядковуємо від найбільшого, від найменшого, вірніше, до найбільшого числа. Отже, значить, в нас дві одинички, значить один, один. Далі що в нас буде? два, два. Далі в нас три, три, так? Далі чотири, чотири, п'ять і шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять елементів. Тепер парна кількість елементів. Значить, нам треба знайти два числа, які лежать посередині. Бо парна кількість елементів, значить два числа, що посередині. Значить, де, де буде середина? Ось у нас буде середина, у нас буде ось ці два числа. Бо вліво чотири е, числа і вправо чотири елементи. Значить, ось це буде середина. Тоді ми визначаємо середнє. три плюс три ділимо на два. Ну, це дорівнює, зрозуміло, це дорівнює три. Значить, медіана цієї вибірки дорівнює трьом. Значить, от я ставлю наперед плюсик, що це ви зробили, да? І от ще я хотів би показати вам шосте, шостий варіант завдання два три. Завдання два три. Шостий варіант завдання два три. А тоді всі інші будуть подібні, ви зможете розв'язати. Самостійно можете розв'язати. Так, значить, шосте завдання. два три. У коробці лежать жовті та блакитні кульки. Скільки у коробці блакитних кульок, якщо в жовтих ній п'ятнадцять? А ймовірність того, що обрана навмання кулька виявиться блакитною, дорівнює одна четверта. Дорівнює одна четверта. Значить, блакитних кульок ми не знаємо скільки. Не знаємо. Тому Х. Нехай це буде кількість блакитних кульок. Значить, х – це кількість блакитних кульок. Тому ми можемо записати ймовірність. Як визначається ймовірність, що випаде кількість блакитних кульок? Значить, сприятливі події ділимо на всі можливі. А всі можливі – це разом і блакитні, і е, жовті кульки. Так? Значить, блакитні і жовті кульки. І це дорівнює, ця ймовірність дорівнює одна четверта, ця ймовірність. А тепер звідси визначаємо х. Як визначаємо? А добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Це ж фактично пропорція. Да? Значить, чотири ікс дорівнює х плюс п'ять на одиничку, це буде х плюс п'ятнадцять. Так? Тепер х переносимо сюди, чотири ікс мінус х, да, дорівнює п'ятнадцять. А тоді три ікс віднімаємо, буде дорівнювати що? п'ятнадцять. Ну а тоді х, як знайти? п'ятнадцять ділимо на три, то скільки буде? п'ять. Отже, блакитних кульок скільки було? Блакитних було п'ять кульок. Відмічаємо, що це ми зробили оце завдання. Значить, ще раз показую вам ось ці завдання для домашнього розв'язання, самостійного домашнього розв'язання. Ось. І ще я хотів би сказати таке, що на цьому відео повторення з алгебри закінчується. І наступне відео у нас вже буде повторення з геометрії. Ось я вам і бажаю успіху.